З якими труднощами ти сталкуєшся, коли робиш замовлення в торгівельних центрах і робиш там ремонт магазинів?
Складнощі. Ну, складнощі — це коли людина туди приходить <laughs> у перший раз. Я не думаю, що там може якісь складнощі іспитувати. Не знаю, <laughs> що може бути для мене складно.
Ні, ні, для тебе я не кажу, що це складно. Я маю на увазі специфіка того, з чим не впорається, наприклад, ну, столкнеться людина, яка, наприклад, захоче взяти підряд, але в неї нема досвіду з магазинами. І чому іменно до тебе треба звертатися?
Ну, торгівельний центр, по-перше, це дуже високі потолки. Треба бути готовим працювати на висоті до 6 метрів. От. І якщо стелю потрібно робити з гіпса на таких висотах, якщо прокласти електромережі, якщо прокласти, підвисити освітлення, ну, це така специфіка, не кожен розуміє це, як це робиться.
І я так розумію, ну, наскільки я розумію, ти там казав, що це треба ще робити в інший час, ніж коли працює сам торгівельний центр. Дозволяється чи робити роботи, коли він працює?
Тільки деякі роботи, які не шумні, такі як малярні. От. Ну, то, що немає якого шуму. Тобто буріння, сверління і так далі, ці роботи робляться тільки в ночний час, коли не працює торгівельна мережа, торгівельний центр не працює. Також, якщо є покраска потолків на таких висотах, це дуже теж специфічна робота, тому що взагалі до стіни доходять не до самого потолка між секціями торгівельного центру. І можна покрасити речі з сусіднього магазину. От.
І встряти на капусту.
<laughs> Так, да. От. Я знаю таких підрядників, які потім заказували хімчистку повністю сусідніх секцій. У мене, ну, слава Богу, такого не трапилось ніколи.
Так що, якщо вам потрібно зробити якісно і без проблем, щоб від цього ніхто не постраждав і виконався ремонт, звертайтесь до Олега. Номер телефона залишаю під відео, відмічаю Олега в <clears throat> Фейсбуці і в Тіктоці. Олег також пообіцяв вести Тікток, так що підписуйтесь і слідкуйте.